Правда в тому, що як би ви не захищались, так, знайдеться щілина, в яку вам буде здаватися, що є напад. В моменті того, що вони, здається, творять там негативне, так, в тому моменті, так, їм здається, що вони правильно роблять. І от в цьому плані, якщо ви побачите, що в цьому є тільки, скажімо, досвід і енергія певна, так, то для вас це не буде ніяким страхом. Ви не будете нічого боятись і не побачите, що нема з ким боротись і від когось захищатись.
Чи існує таке поняття, як енергетичний захист? І якщо так, то що для цього робити, ну, для себе і для рідних?
Дивіться, правда в тому, що як би ви не захищались, так, знайдеться щілина, в яку вам буде здаватися, що є напад. Тому краще звільнитися від того, що здається негативним. Ой, краще зрозуміти, що нема ніякого негативу краще. Розумієте? Краще прийняти це як факт, тому що для розуму здається, який ну, скажімо, не у єдності, здається, що щось може там проявлятись і нападати там і ще щось, і ще щось, так? А насправді це просто якась проекція свідомості. Тобто навіть люди, які недоброзичливі, вони в даному моменті, але це треба засвоїти для себе і тоді це відпустить, так? В моменті того, що вони, здається, творять там негативне, так? В тому моменті, так? Їм здається, що вони правильно роблять. В них такий спосіб мислення, життя і так далі. Але це не означає, вони в цьому, в сфері свідомості, що це щось погане. Це є взаємодія цих понять. Тобто одна людина розуміє так, друга так. І от в цьому плані, якщо ви побачите, що в цьому є тільки, скажімо, досвід і енергія певна, так, то для вас це не буде ніяким страхом. Ви не будете нічого боятись і не побачите, що нема з ким боротись і від когось захищатись. Якщо ви позбудетесь оцього, то ви вільні, розумієте? Треба зрозуміти таку річ, що в даний момент, коли людина ось так поступає, то значить в неї такий вихід її енергії. Вона от так бачить світ. І це дозволить вам сприйняти це так, як є, не претендувати на те, що має бути щось краще. І коли у вас це відбудеться, усвідомлення, тоді відпуститься все.
І перестане млоїти, там щось боліти відносно, і бути реакція відносно якоїсь людини, бо ви будете бачити її суть, що вона в даному моменті ось така. Чи там енергія прояв, чи все. Розумієте? Воно ось так проявилося в даному моменті. Цей момент такий, його прийняти. Коли є оце бачення, так, тоді це найкращий захист з усіх захистів. Ага, це відбулось, дякую цьому, що це відбулося. Розумієте? Це ви не претендуєте, ви навпаки даєте Всесвіту. А Всесвіт реагує тільки на ваш стан. Якщо ви захищаєтесь, Всесвіт, та ж ваша свідомість буде підкидати вам ще ситуацію. І ще, і ще. От як цьому, перепрошую, сусідній країні цим. Вони ж захищаються за все життя, розумієте? Їм мариться, що на них хтось нападає. Це не порівняння, це не до порівняння, у вас зовсім інша ситуація, але сам факт того, що от коли людина, скажімо, щось там робить негативне, треба просто побачити її суть. Що вона беззахисна у своїй точці сприйняття. Вона бачить світ настільки обмежено, що вона нещасна у цьому. І ваше співчуття, ваше прийняття її такою, як воно є, дасть можливість вам бути сильнішою. А бути сильнішою – це означає бути здоровішою, бути непохитнішою, так? І вірніше проявляти свої думки, бути ціліснішою. Навіть думки проявляти, не говорячи вже про все решта. Оцей факт, тут буде це відео, це треба засвоїти. Воно тоді відпускає. До того не відпускає. Це така свідомість. І вона так працює. Дякую. Якщо є ще запитання, будь ласка.
Що в мене було, я хотіла запитати, як впливає релігійний егрегор? Ну, в даному випадку християнський. І якщо такі різні атрибути, наприклад, є вдома, література, ікони, хрестики, як з ними бути? Їх треба якось знімати, позбуватися?
Нормально. Нормально будь. Нормально будь. Нормально будь, знаєте чому? Тому що, скажу таку річ. Справа в тому, що все, що сказано Ісусом, там, ну, ці слова, наприклад, так, якщо вони не перекручені, вони несуть істину. І там нема негативної ніякої енергії, так? Людина, яка це не розуміє, вона, ну, не розуміє і все. Але первозданне завдання от того, що якби створилося, звичайно, що все решта, що вже потім зробили з релігії, так? І ці церкви, це є маніпуляція, чиста маніпуляція свідомістю, однозначно. Але першим бажанням, скажімо там, це не людей, які оце от не, ну, скажімо, хотіли передати так ті слова, хоча вони їх не розуміли і неправильно записали навіть, так? Але передати, і в них було хороше завдання, хороше бажання, розумієте? І навіть оця перша ікона цього святого Луки, так? Ну, Луки, який був лікарем і художником водночас. І от, перші ці, це ж воно не мало під собою негативного підтексту, а навпаки. Розумієте? Якщо ви будете бачити за цим, не бачитиме за цим щось таке, от, що погане, що вам це може зашкодити, що щось таке, то воно не буде на вас ніякого впливу мати. Розумієте? Зовсім ніякого. А радше, навпаки, будете дивитись на це як на картини. От сьогоднішні костели, там, церкви, всілякі релігійні оці місця, вони, якщо там не проводиться служба і оця вся маніпуляція, а просто саме приміщення, воно ж нічого поганого не несе. І навпаки, інколи людині там відкриваються якісь канали, якісь ще щось так. Ну, тобто, якщо до цього ставитись спокійно, так, то воно вам абсолютно це... Зараз це, скажімо, намагаються донести, що це неправда. Ну, так і є. Тому що там дуже багато всілякої неправди є в церкві, у цих маніпулятивних цих ритуалах всіляких і все. Але основа сама от того, що говорилося, це повірі тобі, будеш вірити в себе, в свою енергію, дасться тобі. Ну, там так не написано, будеш вірити в себе, в свою енергію. Але говориться і про те, що віра буде, як, якщо навіть віра в тебе буде як гірчичне зерно, ти скажеш цій горі посунутися, і вона посунеться. Але ж не говориться, що Ісус прийде і посуне гору. Це треба засвоїти, що ти скажеш горі посунутись, і вона посунеться. В цьому істина. Якщо віра буде в гірчичне зерно. Тобто, ну, там є дуже багато хороших слів на той час інакше, по-іншому, ну, термінології інші були. Тому це все від вашого ставлення. А ставлення ваше від вашого стану. Урівноважити стан, прийде спокій. Дякую.